Доброго дня, з вами знову Молодий Агроном. Сьогодні ми будемо приживляти вуса тими скобами, що ми робили. Ось вона скоба наша, ось вус. Хоп. І є. От перший усик приживлений. Так. Ідемо далі. Де тут що? Та й оця ось вже. Цей можна також. Хай приживляється. Все, присипаємо земелькою, щоб він не його не витягла звідси. Та я думаю, що можна і отут таке ж робити, тому що вже. Так, цей ми посадимо тут. Так. Отак. Так, пішли далі. Тут ще маленькі. Тут вже ягодки ось. Ягідки є. Так. Це ми робимо на амі. А тепер на лючію. Переходимо на лючію. На лючії також тут цей бур'ян виривати, щоб не пішло. І зробимо таке ж. Так, усик землею при цей притрусили. І добре. Так. Тут також ось аж два уси, аж три дала. Так, хопа. Притрусили, щоб не нагрівалася скоба. І так робиться з усіма вусами. Вона добре порозкидала, то будемо займатися далі. Точніше, всім гарного дня і мирного неба.